В нашому бізнесі головне це не заробити, а продати. Ось і доводиться олігарху дуже часто просто байдикувати. То поговорив з одним у ресторані, то з іншим покатався на яхті, а з третім взагалі поїхав на гірськолижний курорт поспілкуватися. Бездар, одним словом. Напевно, тому наші магазини і завалені товарами так, що навіть запитуєш себе.
Невже це все розкуплять колись?
Від держчиновника не дочекаєшся бажання реально думати, що і як виробляти. Все, що він може придумати, це держзакупівлі. Виробили продукцію, поставили на склад. І далі взагалі неважливо, купують її чи не купують. Для нього головне – це показати видимість роботи. Навіщо йому реально змінювати асортимент продукції, думати про нові види продукції? Тут головне – відзвітувати про виконану роботу. Наприкінці існування С Р С Р дуже багато лаяли держзамовлення. Бо хто ці держзамовлення оформляє? Той же держчиновник, але в іншому кабінеті. І він також отримує заробітну плату не за якість роботи, а лише тому, що ходить на роботу. Що від нього очікувати? Тільки те, що взуття ніде не знайдеш, а ось гуталіну хоч відбавляй. Добре, з державою розібралися. Держчиновник на чолі заводу чи фабрики – це навіть не олігарх із яхтою, а це ще той суб'єкт, хоча теж із яхтою, але записаною на те ще. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.